Добрий день, діти! У нас урок літературного читання, і сьогодні ми продовжуємо знайомитися з творами Марії Морозенко. Читаємо текст «Подбати про маму». Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. З давніх пір і понині, кажуть, в нас в Україні здоровенькі були. Давайте підготуємо наш мовний апарат до роботи. Виразно прочитаємо чистомовки. Ша-ша-ша. Осінь прийшла. Рі-рі-рі. Холодно зайчику в норі. Ай-ай-ай. Зайченяток обіймай. Ом-ом-ом. Стане тепло разом. Ас-ас-ас. Чи морквинок є запас? Ми, ми, ми. Ще є час до зими. Дай, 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 в комірчинку складай. Молодці. Зараз ви розкажете домашнє ваше завдання, віршик на пам'ять «Україночка» та презентуєте свої родинні дерева. Отже, продовжимо. Підручник, сторіночка 48. Читаємо виразно текст «Подбати про маму». Петрик – хороший та допитливий хлопчик. Він уже школяр. Віднедавна батьки довіряють йому й родинні справи. Купити в магазині необхідні продукти чи поремонтувати разом з татом старий пилосос. Петрик пишається батьківською довірою. Він старається чемно виконувати настанови тата й мами. Щоб не розбудити сина, мама, не вмикаючи світла в кімнаті, обтерла рушником промокле волосся і лягла у ліжко. Уночі вона кашляла. Крізь сон хлопчик чув її кашель, але йому так хотілося спати. Він невдоволено крутився на ліжку. Мама стримувала кашель, не маючи сили підвестися, щоб прийняти ліки. На ранок їй стало ще гірше. «Мамо, а де мій сніданок?» – збираючись до школи, сказав Петрик. «Я зараз». Мама спробувала підвестися з ліжка. «Мамо, що з тобою?» Син не знав, що й робити. «Я захворіла, Петрику», – відповіла мама. В її голосі почувалася провина. «Але ж мені треба до школи», – сказав Петрик і подумав. Це ж треба було мамі так невчасно захворіти. «Вибач, що не можу дати тобі сніданок. Візьми гроші та щось купи собі». «Добре». Петрик схопив рюкзак і раптом він згадав слова тата. «Будь дбайливим, сину, бережи маму». Петрик подумав, як я міг спокійно спати, коли мама така хвора? Як я можу її залишити? «Мамо», хлопчик відклав рюкзак, зараз я заварю тобі чай та викличу лікаря. Не хвилюйся. Він торкнувся гарячого маминого чола. Я подбаю про тебе, і ти скоро одужаєш. Дякую, синку. На маминих очах виступили сльози.
Зараз відпочинемо і потім маю до вас декілька питань. Отже, знайдіть у тексті опис головного героя. Розкажіть, який він? Ви абсолютно праві. Цей опис на початку тексту. Петрик – хороший та допитливий хлопчик. Він уже школяр. Він пишається батьківською довірою та старається чемно виконувати настанови тата й мами. Коли тато збирається в чергове відрядження, то хлопчик обіцяє бути дбайливим помічником мамі. Як ви розумієте, виділені слова «промокла до нитки»? Що це означає? Намокла так сильно, що немає на собі сухого одягу. Так, звичайно. Подивіться, будь ласка, на сонечко на сторінці 49. Нам треба знайти початок і прочитати, який же вислів тут захований. Хто вже здогадався? Мама, твоє сонечко, звичайно. Молодці.
Ваше домашнє завдання – виразно прочитати текст на сторіночці 48-49 та подумайте, як би ви повелися в подібній ситуації. Оцініть свою роботу на уроці за допомогою цеглинок. Я вам дякую за урок. На все добре. До побачення!